З вигляду звичайна вантажівка, всередині пересувна лабораторія, що трансформується у майже сорок квадратних метрів корисної площі. Тут старшокласникам наочно показують нанотехнічні розробки та дозволяють особисто провести кілька експериментів.
Наша задача, с одной стороны, пробудить интерес, с другой стороны, э, дать человеку правильные, грамотные знания о таком вот новомодном, будем говорить, слове. Каждый ребенок должен, э, выходя из э, нанотрака после наших занятий, уметь отвечать на три вопроса. Что такое наночастица? Что такое наноразмер? Ведь все-таки это в десять в минус девятой степени.
От, наприклад, спеціальний маскувальний матеріал, під яким можна сховати танк або літак від ворожих радарів. А от за допомогою магнітних рідин вже зараз проводять унікальні операції майже без хірургічного втручання.
В природе такая не встречается, нету жидкости, обладающей такими свойствами. А это на самом деле маслообразная жидкость-носитель с включенными в нее наночастицами железа. Если его адресно доставить, ну, к примеру, вот, зарекусь так, не побоюсь этого слова, к раковой опухоли, то этот антибиотик будет действовать непосредственно на больной орган, на раковую опухоль, без вреда для остального организма. И курс лечения получается быстрее, эффективнее и восстановление намного проще.
Вартість так званого нанотраку – понад два мільйони доларів. Це єдиний такий автомобіль на пострадянському просторі.
В школьной физике такого как бы понятий, может быть, затрагиваются, но не объясняются. И поэтому то, что эта лаборатория уже детям школьного уровня дает основные понятия о нанотехнологиях, о работе с такими технологиями применения, уже непрерывный толчок для, даже для самопознания, для саморазвития.
Досліди, які нам показали в, ну, в лабораторії, це було дійсно дуже цікаво, тому що е, в нас, е, в нашій, ну, в нашому місті, там чи навіть в Києві, ми цього побачити ніяк не могли.
Супертехнологічна вантажівка їздитиме по Києву ще кілька днів. Досліди в ній безкоштовні. Дмитро Полонський, Кирило Ліхачов, U B R.